При виборі накладних навушників завжди розбігаються очі, моделей безліч, але з-поміж всіх виділяється саме один бренд – 1MORE. І саме після своєї появи на нашому ринку цей бренд створив фурор, бо вони надають преміальний девайс не за всі гроші світу. І 1MORE SonoFlow не зраджує традиціям. Це стильний девайс з дуже потужними характеристиками, які порадують і звичайних користувачів, і меломанів. Тому не будемо втрачати час, погнали дізнаватись детально про новинку. Та спочатку давайте поглянемо, що є нового в групі Telegram Алло. Актуальні акції, інформація про знижки, цікаві новини і ще багато різноманітного цікавого контенту. Переходьте за посиланням в описі і підписуйтесь. А ми повертаємось до SonoFlow і давайте оглянемо, як порадує компанія своїх покупців. Коробка відразу інформує про основні переваги продукту, а відкривши її, вас зустріне преміальний кейс з тканини, всередині якого на вас очікує кабель USB Type-C для зарядки і AUX для підключення навушників дротовим способом. SonoFlow виглядають дуже стильно. Червоний захист драйверів, приємні на дотик м'які амбушюри з якісного шкірозамінника, з якого зроблене й наголов'я, на якому зверху знаходиться логотип 1MORE. Ну і сам корпус виповнено з матового пластику. Все зроблено дуже якісно, а елементи управління знаходяться на правій чаші. Тут ви знайдете кнопку увімкнення і коннекту, кнопку управління шумозаглушенням і кнопки регулювання гучності. Знизу є 2,5 мм вихід для дротового підключення, а на лівій чаші USB Type-C порт для підзаряджання. Зовнішній вигляд ми оглянули, час вмикати навушники. Коли ви їх увімкнете, вас відразу зустріне приємний звук, який символізує готовність пристрою до підключення, а також навушники проінформують вас про поточний заряд батареї. Після підключення до смартфону раджу встановити додаток 1MORE Music, який розповість вам про функції кнопок і дозволить керувати режимами шумозаглушення, вибрати потрібний пресет еквалайзеру або самостійно його налаштувати під ваш смак, увімкнути кодек LDAC і оновити девайс. Але основне, що повинні робити накладні навушники – гарно звучати. І 1MORE для цього встановили сюди Hi-Res Audio і Hi-Res Audio Wireless разом з кодеком LDAC. Це дозволить отримати звук оригінальної якості, бо кодек дає змогу декодувати звук зі швидкістю до 900 кілобіт на секунду. А це означає, що можна прослуховувати треки з якістю lossless, майже без втрат. Але це ще не все. 40-мм драйвер з діафрагмою DLC м'яко відтворює бас, має чудову деталізацію середніх частот і гарно розкриває високі частоти, що в поєднанні надасть вам дійсно чистий та якісний звук. Але сучасні навушники повинні надати не тільки гарний звук, але й забезпечити вас комфортним його прослуховуванням будь-де, на вулиці, метро чи в транспорті. І для цього 1MORE наділили SonoFlow системою активного шумозаглушення, яке чудово виконує цю функцію. Але якщо бажаєте чути навколишнє середовище, для цього є прозорий режим, який можна увімкнути через додаток або натиснувши кнопку ANC. Навушники використовують вмонтовані мікрофони для передачі звуків навколишнього середовища всередину через динаміки. Система мікрофонів тут дуже розвинута, щоб співрозмовник чув саме ваш голос поміж інших шумів. Для цього використовується штучний інтелект. Незважаючи на гарну ергономіку, вагу всього в 250 грамів, 1MORE SonoFlow тримають до 70 годин при прослуховуванні музики без шумозаглушення. А якщо користуватись ANC, то вистачить навушників на 50 годин, чого буде вистачати для роботи на 2-3 тижні без підзарядки. 1MORE SonoFlow дуже комфортні. Ви можете в них працювати, чи грати в ігри, гуляти на вулиці, чи просто слухати музику цілий день без втоми для голови і вух. І підводимо підсумок. 1MORE SonoFlow – це дуже крутий продукт, який забезпечить вас неймовірною автономністю, комфортом при прослуховуванні цілий день і чудовим звуком. Тож на цьому все. Дякую за те, що дивились відео, ставте вподобайку та до зустрічі на каналі Алло. Бувайте!